Хто такі студенти України? Чи це звичайний натовп молодих людей, або це всього-навсього соціальний прошарок? Ні, студенти України – це поняття значно ширше та важливіше. Це мільйони гарячих сердець, що б'ються у єдиному ритмі кожної секунди. Це тисячі думок та нових ідей, які потребують реалізації так само, як вільний птах потребує польоту. Це закохані одна в одну душі, які неможливо зупинити так само, як неможливо зупинити вулкан, що прокинувся та гомонить над навколишніми рівнинами грізним ревом невідворотності змін на нове. Все це і є студентство України. І саме в такі часи, які настали сьогодні, ми повинні згадати про свою справжню природу та відкинути те, що насправді нам не притаманне: розділ на схід та захід, інертність мислення, кісностний консерватизм, чвари, що своїм корінням уходять до сивих часів та ніколи не допомагали нам у побудові чогось світлого та достойного нас самих. Кожен з нас – це українець, і ми повинні цим пишатись та не забувати про це. Кожен з нас сьогодні повинен запитати себе, що я можу зробити для України, та, почувши свою внутрішню відповідь, піти та насправді це зробити. Сьогодні не ми частина європейської сім'ї, а Європа – це не сім'я без нас. І ми зможемо довести самим собі, Європі та цілому світу, що ми – це насправді великий та могутній європейський народ, народ України.